Рубрика «Руйнуємо фейки». Церологи вивчають феномен спонтанної появи фігур, так званих геогліфів на полях. Спойлер, це не інопланетяни. На фотографії ви можете спостерігати документування одного з них десь у полях Англії. Визначте, це правда чи фейк? Саме ця фотографія. Відповідь – це правда. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році два жартівники Дуг Бауер та Дейв Чорлі потрапили в газетні заголовки, зокрема про них написали в Нью-Йорк Таймс, заявивши, що саме вони почали малювати кола на полях у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році за допомогою простих інструментів – дерев'яної дошки, мотузки та бейсбольної шапки з петлею, розвінчуючи конспірологічні теорії про те, що це робота інопланетних істот, за що, до речі, отримали Шнобелівську премію в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Зараз такі кола також можна побачити, але швидше за все це буде результатом роботи комбайнів. Не вір усьому, що читаєш, перевіряй інформацію. Інші приклади фейків та їх руйнування дивись у наших відео. А щоб першим дізнаватися про нові відео, підписуйся на Радіо Кварцит.